Вітаю в ефірі. Програма «В об'єктиві» з Михайлом Когутом. І поки Центральна виборча комісія рахує голоси, українці обговорюють результати цих виборів. Говоритимемо про вибори, точніше про підсумки виборів. І ми сьогодні у студії з гостями, а зокрема, в гостях сьогодні Тарас Радь, політолог, спостерігач громадської мережі «Опора» у Львівській області, та Володимир Подгорнов, президент Українського фонду «Громадська думка». Вітаю вас в нашій студії. Отже, перше питання. Скажіть, будь ласка, наскільки для вас передбачувані і очікувані результати цих виборів? Давайте, Тарас, з вас почнемо.
Давайте почну з суб'єктивного, з особистого. Для мене самі результати, хоч ще немає офіційно оприлюднених, але вже ми можемо бачити загальну картину, вони для мене неочікуваними особисто, бо я робив для себе особисто прогноз, скажімо, хто може пройти і яка, який розклад може бути в парламенті. І коли я побачив уже, чи за підсумками нашого спостереження і паралельного підрахунку голосів, і за даними сайту Ц В К, я зрозумів, що вони абсолютно неочікувані для мене і для суспільства зокрема. І, і можна стверджувати, що соціологія на ці вибори – це було своєрідне гадання на кавовій гущі, бо те, які розбіжності між тим, що ми бачили до виборів і за їх результатами, це кардинальна різниця.
Пане Володимир, для вас.
Ну, я в Укрінформі зробив прес-конференцію перед виборами, якраз там в останні дні перед тим, як вже була заборона друкувати соціологічні дані. Приблизно пропорції місця я спрогнозував учасників і тих, хто прийде в парламент. Єдине, що от, ну, <clears throat> мене здивувало, скажімо, це відсоток громадянської позиції, над яким я зараз працюю, аналізую, чому це так сталося, які помилки, чи це низька явка, чи пасивність виборця. Тобто ці вибори нас спонукають до глибокого аналізу, тому що щось помінялося в суспільстві після Революції Гідності. Ви знаєте, я думаю, що це позитивно, тому що люди почали думати, аналізувати, спілкуватися е, і реагувати якось на інформацію, яку вони отримують. Зрозуміло, що і реклама, і піар, і чорний піар, вони стали агресивнішими. Е, ми вступаємо, ну, ми розуміємо, що ми в такому жорсткому інформаційному світі.
де працюють інформаційні технології і всі технології, все, що можна було застосувати, ну, на цих виборах, було застосовано. застосовано. Тому е, зрозуміло, що там, де ми бачили великі гроші, ми розуміли, що там буде великий результат. Дорога реклама, дорогі бігборди, багато бігбордів, багато дорогих дуже роликів. Це сотні і сотні мільйонів доларів.
Але тут я можу не погодитись, не у всіх великих результат. Ну, партія, яка була у Львові завішана бігбордами, дуже багато набрала, лише більше п'яти відсотків.
Ну, але вона була завішана у Львові.
То...
А ми говоримо про партії по Україні.
Ну і по Україні так само.
Давайте перерахуємо. В кого більше грошей, в того більше і рейтинг.
Звичайно, можна перераховувати суто математичну кількість затрачених доларів на один голос, щоб, наприклад, математично порахувати, скільки, як наскільки дорогою була кампанія. Але я б не, не сходився лише б на тому, що це результат передвиборчої агітації і, власне, медійної присутності.
Не в тому числі, розумієте, я кажу, я маю на увазі всі, от, пам'ятаєте ті ролики щодо компромату тих чи інших політиків?
Зокрема,
Вони вкидалися саме тоді, коли це було потрібно. І завжди зберігався баланс. Ага, ви про нас таке, ну, значить, публікували. Ми вам е, симетрично, так би мовити, адекватну відповідь. Тому там працювали і всі служби, і всі способи компромату були задіяні. Як на рівні слухів якихось, да, так на рівні телевізійних якихось, не тільки роликів, да, ну, але і фільмів, сюжетів, і такої, знаєте, контрпропагандистської роботи. Тим більше, що не забувайте, все це робиться на фоні війни і при допомозі і під увагою всіх спецслужб світу.
Ну, а на вашу...
Всіх, не тільки там з російської чи американської сторони. Тут інтереси, інтереси в Україні мають і Китай, і Ізраїль, і тому подібне. Тому з точки зору професіоналу я от отримав величезне задоволення від того, що я бачив. Тому що такого в нас ще ніколи не було. Інша справа, що все, все одно це не спонукало високу явку, і в мене є певні сумніви а, а, щодо наявного населення в Україні. Можливо, його там на десяток мільйонів на сьогоднішній день менше, ніж нам заявляють.
кількісно? Ти хочеш...
Ну, але це вам, у вас цифри в руках.
Я, я, явку і так прогнозували орієнтовно п'ятдесят п'ять відсотків, і воно справдилося.
Погоджуюсь, погоджуюсь, погоджуюсь.
Але ну, явка ж була занижена ще за рахунок цих подій, які відбуваються на Сході, бо береться питома вага виборців, і оскільки такої можливості реально скористатись своїм виборчим правом в них не було, відповідно, і явка в силу подій на Сході була занижена. Хоча для Львівщини вона практично співпадала на рівні сімдесят відсотків, Львівщина лише десь орієнтовно на п'ять-шість відсотків проголосувала менше, ніж в дві тисячі дванадцятому році.
Так, так.
Ну, а чи можна пояснити те, що люди не пішли на вибори?
Ну, у Львові пішли, там не пішли. Ну, все-таки треба питати людей.
Але у Львові таки менше.
Є, є певне розчарування. При всьому, при тому, і по дослідженнях видно, що е, на, на вибори, якщо так от співвідношення, збиралися йти шістдесят п'ять відсотків по Україні.
Е...
Збиралися. Не сказали, що підуть. тридцять п'ять категорично не збиралися йти в принципі.
Угу.
Тобто це вже перед виборами, коли це вони, ну, їм задавали питання інтерв'юєри. Тобто розчарування в тому, що який би не був результат, все одно добре не буде. Знаєте, в Черчилля є такий вислів, що за погану владу голосують хороші люди, які не ходять на вибори.
Не ходять на вибори.
Розумієте? Тому, можливо, оце розчарування і, ну, розгубленість.
Ну, і мусимо ще розуміти, що в, в результаті цих історичних революційних подій електоральне поле в Україні, яке сформувалося цих багато років, було зруйноване. Реально появилось дуже багато блукаючого електорату. Це люди, які не знають, куди, за кого проголосувати. Тобто вони в цьому житті не визначились. Вони до цього часу знали, за кого голосують, вони ходили і вже рефлексивно навіть деколи голосували за одні й ті ж сили. Події значно поміняв свідомість, а блукаючий електорат, який, власне, не відображався в, в соцопитуваннях, власне, було питання під час е, соцдосліджень, е, куди ж під час опитування відносити цих людей? Бо, наприклад, якщо двадцять п'ять відсотків людей кажуть, що вони не знають, куди вони, за кого вони проголосують, а е, результати показують з розрахунку суто тих, хто стверджують, підтверджують свою явку на виборах, то такі опитування не можуть бути е, об'єктивними, бо ці двадцять п'ять відсотків все-таки прийдуть, ну, можливо, не двадцять п'ять, двадцять, і все-таки за когось свій голос віддадуть.
Тут є ще один момент. Розумієте, відбувся ребрендинг. Вона ж була партія регіонів, умовно кажучи. Потім вона перетворилася в інші партії, які люди, ну, за такий короткий строк просто не змогли зафіксувати. І таким чином е, Ті, електорат партії регіонів, він частково не пішов на вибори взагалі, частково проголосував за ті партії, ну, скажімо так, їх регіональні місцеві е, лідери чи партії, які перефарбувалися чи трансформувалися е, із партії регіонів.
Правильно.
Частина, ну, розчарованих, можливо, вона проголосувала за інші партії, як ви кажете, в такому блукаючому в останній момент. І от я думаю, що феномен якраз самопомочі – це ті люди, які, ну, цілком нормальні люди, але не захотіли не за такі, не за тих, не за тих. Тобто не, вирішили знайти золоту середину. І вони її знайшли в партії «Самопоміч», яка не дуже була заангажована там, скажімо, в майданних таких чи е, в антимайданних розбірках, а така партія господарників, професіоналів і тому подібне. І от та частина якраз вона і е, дала можливість проголосувати саме сі, е, ну, цьому електорату.
Це великий кредит довіри, насправді, для «Самопомочі».
А це не схоже щось, як на минулих парламентських виборах з результатом «Свободи»?
Схоже, ви знаєте, один в один. Я думаю, що це навіть механізм прийняття рішення був такий же. Розчарування, а, ані вам і ні вам. Значить, ми будемо за тих голосувати. Це протест. Це такий протест пасивний, але це протест, ну, знаєте, такої, ну, врівноваженої людини, я скажу, які не підуть на Майдан, але хочуть сказати теж своє слово е, за якісь новації, зміни.
Ну так, але...
Вони розраховують на ці зміни, тому що, як би не було, з Сходу приїжджали завжди е, на, у Львів, Західну Україну, і дивувалися, ну, порядку, господарності, отим цим моментам, ну, е, видовищем, яким їм так не вистачало. Хоча в нас теж є свої проблеми, і я погоджуюсь, що це величезний кредит довіри, який, можливо, там за рік-два буде, буде ну, просто знищений і не кон-, може не конвертуватися, в ніщо не конвертуватися, розумієте?
Розумію.
Якщо не буде реальної роботи і реальних якихось, реальної динаміки.
Тарас, а на вашу думку, на кого, на чию користь працювали невизначені на цих виборах?
На, чи... на яку з партій?
Так.
Це складно, до речі. От, власне, я повернусь до думки пана Володимира, він згадував громадянську позицію. Я св... так, для себе думав, що частина з цих людей буде голосувати за громадянську позицію.
Частина за Самопоміч, безумовно. І, власне, я думаю, що ядром цієї невизначеності якраз зосередилося в електораті Самопомочі, як мені чомусь видається. Частина це електорату безпосередньо Петра Порошенка, бо бачимо кореляцію. Звичайно, Петро Порошенко протягнув цю партію, але, зокрема, якщо порівняти з результатами президентських виборів, цей відсоток впав. Ну, це закономірно, тут нічого е, дивного немає. Самопоміч так само і відтягнула частину цих очікувань на зміни. І мені здається, Самопоміч, якщо ми вже так цю тему Самопомочі обговорюємо, то я теж її продовжу. Мені здається, Самопоміч найкраще вібрала в собі оці очікування новизни, нових облич, нової якості в політиці. Я не кажу, що вони принесуть в цю політику нових якості, бо це треба побачити за результатами роботи. Але візуально картинка новизни, здається, як на мене, як на мене, в Самопомочі найбільш якісно прослідковується. От мені здається, тому, окрім цього, Самопоміч за такий короткий час зробити раціональний вибір, обдуманий, дуже складно. Два місяці виборчої кампанії, сила, яка до цього, скажімо, була суто регіональною і лише недавно почала виходити на всеукраїнський рівень, раціонально зробити такий широкий вибір на користь цієї сили не можна. Ну просто це неможливо, бо є системні речі, які треба осмислювати довгі періоди. Тому це великий кредит довіри, який партія Самопоміч ще повинна якимось чином реалізовувати.
Ну, а...
Я додам, невизначені проголосували за Народний фронт, Самопоміч відтягнула голоси в блоку Порошенка.
Так.
То чітко це по дослідженням видно, так що тут е, от так от, пам'ятаєте, Порошенка було тридцять три відсотки, е, на одинадцять відсотків стало менше, відповідно, на старті в Самопомочі було там один відсоток у Волі, один відсоток у Самопомочі. От ці одинадцять відсотків перейшли чисто в, до Самопомочі від блоку Порошенка. Все решта, от ті, що довго вагалися, це за рахунок тих, хто все ж таки за війну до перемоги над сепаратистами, і вони підтримали Народний фронт. Це абсолютно логічно, і це видно по всіх табличках, які ми аналізували. Тому єдине, що от ми почали розмовляти до передачі, дуже важлива для мене особиста тема, це прохідного бар'єру і наскільки справедливо те, що ці партії, які там в нас під питанням, що вони не увійдуть в парламент.
Ну, на Свобода поки не проходить.
Так.
чотири.
У вас вже є на сто відсотків чи це?
Ні, ні, тут станом на дев'яносто вісім відсотків.
дев'яносто вісім, ну це вже так, я, так, так.
Ну, я думаю, сама кореляція не зміниться. Тобто і розклад, я думаю, залишиться без змін.
Кореляція, так. Погоджуюсь, це, це на сьогоднішній день не свіжий цифри.
Це на ранок на сьогодні.
Так, зачитайте нам, будь ласка, щоб, ну, просто
Ну, а п'ять відсотків це прохідний... Е-
Так, ну, це, це з сайту Ц В К офіційні дані, тобто їх не можна вважати е, остаточними, тобто, але оскільки прослідковується та ж тенденція.
в, з, з кінця, що називається. Так, так, офіційні, щоб ми тут заради аналізу, заради розмови.
Е, ну, так як і е, повідомляли, е, шість партій проходить до парламенту: Народний фронт двадцять два відсотки з хвостиком, партія Петра Порошенка, блок Петра Порошенка двадцять, майже двадцять два відсотки, Самопоміч одинадцять відсотків, Опозиційний блок дев'ять і три відсотки, Радикальна партія Олега Ляшка сім і чотири відсотки і Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» п'ять і сім відсотків. І, власне, першою непрохідною, яка, ну, їй буквально не вистачає три десятих відсотка, це «Свобода», Всеукраїнське об'єднання «Свобода».
А в свободи?
І, очевидно, їм все-таки не вистачить цих, напевно, скільки, п'ятдесят тисяч голосів орієнтовно.
А, а вам не здається, що оце такі от речі, там десять відсотків, це можливість для різного, різного роду маніпуляцій, чи там не, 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 непокірні партії просто списати в розхід?
Ну, я б не трактував це як, як певну роботу проти когось. Чи ви саме так це трактуєте?
Ні, ні, я, я, ні, ні, в даній ситуації я кажу про бар'єр.
дивіться, вони...
Я не кажу зараз про якісь там звинувачення чи там підозри.
Угу.
Я вважаю, що нам чи потрібно бар'єр знімати взагалі, чи робити його співвідносним з нашим політичним моментом.
Чи не за високий бар'єр п'ять відсотків?
п'ять відсотків забагато.
Ну, демократична практика свідчить, що відсотковий бар'єр потрібен. Питання залежності від політичної системи в кожній країні питання відсотку міняється. Так, в когось він вісім відсотків, в когось він три відсотки, а в когось він взагалі відсутній.
Один відсоток. У когось відсутній.
Але все ж таки це залежить від політичної системи в країні, про яку ми говоримо. Для України експерти зійшлися на думці, що найбільш оправданим є бар'єр у чотири відсотки. Ми маємо сьогодні п'ять відсотків, і він начебто видається дещо завищеним.
Погоджуюсь, погоджуюсь.
Ну, але об'єктивно сказати, яким він має бути, ну, ніколи не вдасться, оскільки він може корелюватися в залежності від змін в цій країні, але відсоток не можна міняти під кожні вибори. Він має, він має е, ствердитися, випроб...
Ну, зрозуміло.
і він випробовується з кожних виборів.
В чому от заключається моє питання?
Але
От до вас, <laughs> до речі.
так,
Е, розумієте, будуть місцеві вибори. Це дуже важливо.
так.
В умовах децентралізації влади в місцевих рад повинно було бути набагато більше, ніж в Верховній Раді.
Й- Нам потрібно міняти виборче законодавство? Що нам робити?
Ну, дивіться, ми зараз вже перейшли до виборів місцевих.
А це дуже взаємозв'язано, тому що вони, ці вибори нам дають підстави проводити в березні, відповідно, позачергові вибори місцевих рад. Бо та конфігурація, яка була, вона не корелюється з конфігурацією, яка є сьогодні.
Правильно, але щоб проводити вибори місцеві в п'ятнадцятому році, які мали бути у жовтні, вже кажуть, що вони будуть раніше.
Так.
Але це передчасні розмови, оскільки є кілька обставин. Перше, це обставини децентралізації. Проводити місцеві вибори без децентралізації – це, по-перше, неправильно, це намарно витрачені кошти. І, окрім цього, це ми таким чином законсервуємо цю систему, яку ми зараз всі критикуємо і хочемо міняти.
Угу.
Тому видається, що спочатку у цій конституційній більшості, яка гіпотетично буде сформована, потрібно ставити питання проведення процесів децентралізації і зміни адміністративно, проведення адміністративно-територіальної реформи. Тоді друге питання, коли будуть створені умови повернутися до питання законодавства, бо закон про вибори до органів місцевого самоврядування є найгірший з усіх законів, які стосуються виборів в Україні. Там і, не, і дуже помилкова виборча система змішана, яка абсолютно не підходить для е, е, місцевого самоврядування. Там є дуже сумнівні практики формування комісій е, і багато-багато інших речей, які завідомо дадуть нам на виході е, поганий результат. Незалежно від того, наскільки ми демократично їх проведемо, сам механізм не дозволить сказати, що ці вибори пройшли демократично.
А чи не буде тут е, поспіху від президента, від прем'єра провести пошвидше місцеві вибори, щоб не втратити рейтинги?
Та буде. Ну, саме тому, щоб бачите, що діється з рейтингами, а яка зима буде, а який курс буде долара. Потрібно тут, вони б, якщо б була можливість, вже б за місяць би проводили б місцеві вибори, щоб зберегти хоча б ці результати.
Е, мені зда...
Бо може так статися, що потім нові партії, там, чи от ті партії, які не пройшли в парламент, вони будуть перемагати на місцевих виборах.
Угу, так. Для частини з тих партій, і, і власне, не тих, що зараз лідирують, а тих, що або е, внизу, або не пройшли, які їм не, не вистачає, для них місцеві вибори можуть стати певним, ну, таким ковтком свіжого повітря, бо загальна картина не відображає рівня підтримку в певних регіонах тих чи інших партій.
Мають не, не дуже високий відсоток.
Зокрема, це може бути рятів, рятівним таким е, колом для Всеукраїнського об'єднання «Свободи», для, для Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», яка проходить процес очищення е, такого катарсису після тих подій.
Для громадянської позиції.
Для громадянської позиції, це, до речі, громадянська позиція і Всеукраїнське об'єднання «Свобода» дуже в подібній ситуації знаходяться. Ну, правда, в «Свободи» велике емоційне розчарування з багатьох причин, бо вони були і не пройшли, і вони могли майже пройти і не пройшли. Громадянська позиція вже вкотре намагається пройти і вкотре не проходить, як наскільки видається.
Ну, а скажіть мені, от, от, все ж таки свобода, а
Так, ми перервемось. Ми перервемось на рекламну паузу і потім продовжимо, тож не перемикайте.